Так, всім привіт! Я Олександр, компанія NordiHouse, і ми хочемо здійснювати мрії українців про власну перголу, альтанку, накриття дуже просто, практично і швидко. Тобто, якщо ви хочете, у вас є мрія побудувати щось своїми руками, побудувати альтанку, перголу, накриття, надсилайте ваші розміри, і ми запропонуємо вам такий набір, з якого ви зможете зібрати самостійно за декілька годин вашу перголу, ваш навіс, зробити терасу. Подивіться, як це просто круто виглядає. Якщо ви хочете зробити замовлення, напишіть нам в директ, напишіть нам в коментарях або приїжджайте до нас, і ми покажемо, як це вживу виглядає. І ми прорахуємо саме вашу терасу, вашу перголу і надішлемо її новою поштою. До зустрічі!